Яким, о, ти кажеш, ти знаєш, що чий похорон пам'ятаю? Олесі, Ігор, оту Ігор Лиськів, от Лиськові, Фрезові, так? То там Ганусі жила, Никола і сини Ромко і Ігор. Ігор старший і Ромко. Так, Ромко був женатий на Вірі Марчучці, а Ігор ходив до Лесі за ріку Беркової. Лесі Беркової. Тепер Владзьо такий невеличкий, він десь сі вернув, його в світі довго не було. Де вони жиють? Вони жиють там горі, де Люба Бадичка, коло Чапиїв. Ти знаєш, котрі? Беркові. Тепер Владзьо такий жиє там. То та Лесі була, і той Ігор робив на Бурмаші майстром, а Лесі продавала у універмазі, універмаг був у Рожнятові, вона в універмазі продавала. А її мама була у Рожнятові у лікарні, та? І вона пішла до мами у лікарню, відвідала маму і їхала додому, і Богдан Міністр їхав. Знаєш, Богдан Міністр, Люльці Гаврилової, що коло лісництва. Ну, та й вона сіла, та й сіла коліжанка до Перегінська. Та й вона каже: «Стань, бо мама в лікарні, би я йшла бульбу там чи сікати, чи вгрібати». А він каже: «Та відвеземо вже в коліжанку твою в Перегінськ, би їй не було скучно, та й вернемося назад». І як їхали на Перегінську в Вільхівці, тут во за зупинку, знаєш то? Не знаєш? Страшна аварія. Так що вона зразу на смерть, і зразу над'їхала вахта, що їхала на Ясиновець, то кажуть, що її вже зразу поставили на прохід у автобусі, що вона вже зразу була мертва. І повезли в Рожнятів. Ну, та й кажуть, що ту дівчину вбили в аварії, так? Та й всі, як то колись, Боже, йдуть всі дивити. І мама Лесина увиділа з-під простирала, вона була накрита, спіднички, кусочок спіднички, впізнала, що то Лесі. То я була на її похороні, так пам'ятаю, її у вільоні ховали. Але ці во дуже не хотіли, Леськові не хотіли дуже тут, бо там корови тримали, то все, кажуть, казали, а будеш там стайня, там лише корови, і дуже не хотіли, бо вони двоє ходили. І то та Леська загинула у аварії, так, то я була на її похороні. Її в аварії.
А чим вони їхали?
Ховали. З Богданом Міністром.
Але чим їхали? Мотоцикл?
Богдан, ні-ні-ні. Москвич, відав, тогди Богдан мав. То Богдан тюрму відсидів. Угу. І потім так само Ігор робив майстром на заводі, так? Та й празднували день народження, а Ігор, вона вже потім мені Лілька розказала, що в неї була, Лілька, ця Яцишенка, що в неї з Ігорем була любов, так? І вони празднували якийсь день народження, і він мотоциклем віз у Ріпний Віру Чекетову. І я вже не пам'ятаю, чи він же сі, певно, звідти вертав без Віри, і на повороті тут, де Юзя Мельник, фіра чи що там надлетіла, так що він теж зразу там на смерть розбився. І то та Леська так пішла, і так той Ігор пішов.